Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Господь мій і Бог мій. Таке сповідування віри ми чуємо сьогодні із уст апостола Фоми. Саме той апостол, який був відсутнім першого, того першого дня Воскресіння Господнього, коли апостоли збентежені, засмучені, перестрашені, перебували за замкненими дверима через страх перед іудеями. І сам Господь постав перед них і промовив: «Мир вам!» Учні були стривожені, але водночас були приємно здивовані, що знову бачать живим свого Учителя і Господа. Те, що сталося опісля, коли Господь уже покинув їх, вони цю радість не могли приховати в собі. І, звісно, що передавали її іншим, та й найперше, кому вони її звістили, це відсутньому апостолу Фомі. І переконуючи його в тому, що сам Господь постав перед ними і з'явився їм через замкнені двері, війшовши до тієї господи, в якій вони перебували. Все це викликало сумнів у апостола Фоми, і він сказав, що поки сам не побачу, не повірю. І поки своїм пальцем не торкнуся його ран і не вкладу руки своєї в його ребра, не повірю. І ось на восьмий день Господь знову з'являється уже одинадцятьом апостолам, серед яких є присутній і апостол Фома. І ось, дорогі во Христі, пройшов тиждень, пройшло сім днів, вже на восьмий день Господь з'являється вдруге. І можна провести паралель і собі подумати, як почували себе апостоли впродовж цього тижня, чим були сповнені вони. Я думаю, вони були сповнені великою духовною радістю. І в якому стані перебував Фома впродовж цього тижня, будучи у сумнівах.
Я думаю, що цей сумнів його мучив, це терзало його душу. Він боровся сам із собою, своїми думками, своїми помислами, не змігши вмістити в своїй голові, як міг восстати із мертвих той, кого прибили до хреста. Той, який загинув мученицькою смертю, той, якого поклали у гробі і привалили каменем та запечатали гріб. І ось, роздумуючи над цим всім, він перебував в такому жалюгідному стані. І саме тому, коли Господь воскреслий з'явився, він найперше свій погляд звернув до Фоми і промовив до нього: «Подай мені палець твій сюди, і вклади руку у ребра мої, і не будь невірним, але вірним». І ось апостол Фома, Фома промовляє слова: «Господь мій і Бог мій». У відповідь на це сповідування віри Господь не похвалив Фому, але скоріше дорікнув йому, кажучи: «Блаженні ті, що не бачили, але увірували». І ось, дорогі во Христі, віра. Наскільки важливою є віра в житті християнина, в житті кожного із нас. Віра – це тверде переконання в тому, чого не бачимо. Це підстава сподіваного, доказ небаченого, як пише про це апостол Павло в посланні до євреїв. Але разом з тим ми маємо збагнути, наскільки це важливо бути переконаним у невидимому. І, власне, далі продовжує цей же самий апостол в цьому же посланні до євреїв, що без віри неможливо догодити Богові. І кожен, хто приходить до нього, мусить вірувати в нього. Наскільки важливо є розуміти, що саме віра є запорукою нашого спасіння. Саме вірою в Спасителя, в Його хресну смерть ми отримуємо спасіння. І саме вірою в Христа розіп'ятого ми стаємо учасниками вічного життя і того життя, про яке сказав Господь: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть якщо помре, буде жити». І ось як розвивати свою віру? Що може допомогти у зрості нашої віри?
Ми розуміємо, ми часто про це говоримо, що віра може бути дуже маленькою, віра може зростати, а може бути відсутньою в житті християнина, в житті людини. І ось, власне, для того, аби ми досягли отого ступеня віри, який зветься довір'я, тобто, коли ми не просто віримо, що Бог є, так вірять і біси, про це каже апостол Яків в соборному посланні, що біси також вірять і навіть тремтять перед величчю Бога. Але ми маємо досягнути того ступеня, який зветься довір'я, коли ми не просто віримо, що Бог є, коли ми не просто віримо, що Він воскрес із мертвих, але коли ми цілковито довіряємо Йому себе, своє життя, своїх рідних і близьких. Ми часто чуємо в сьогоднішньому житті такі заклики: повір у себе, я в тебе вірю. Що означають ці слова? Це означає ці слова, що ми віримо в якісь свої сили, в якісь свої знання, в якісь свої інтелектуальні дані, чи в якісь свої таланти, які ким дані? Богом. Але поруч з тим ми маємо понад усе вірити Богові і довіряти Йому себе. Що значить довірити Йому себе? Довірити Йому себе – це означає цілковито віддатися Йому і бути певним того, що саме Господь опікується мною, моїм життям, і все, що я маю в цьому житті, це Його дар, за що я славлю Його. І ось, власне, довір'я, хіба воно потрібним лише є у відносинах із Богом? Звісно, ні. Довір'я потрібне нам і у відносинах між людьми, у відносинах між друзями, в сімейних відносинах, в родинних відносинах. Важливо є довір'я. І нерідко ми чуємо: я йому не довіряю. Що означають ці слова? Це означає, що я не можу цьому чоловікові довірити будь-яку справу. Я не можу йому довірити те чи інше діло, чи ту, чи іншу якусь річ, чи допомогти йому, допомогти, щоб він допоміг мені в збереженні чогось, я йому не довіряю. Саме оці взаємини наші із нашими ближніми повинні базуватися на довір'ї.
І довіряти ми можемо передусім кому? Тому, хто зве себе християнином. Тому, хто є вірний Христу. Знаємо, що якщо ця людина є вірна Христу, то відповідно ця людина буде вірною і в сімейному житті, відповідно ця людина буде вірна і у дружніх відносинах, і у всіх випадках життя можна покластися на цю людину. Пригадується мені такий випадок, десь я читав в одному часописі, коли закінчилася Друга світова війна, і ось один воїн повертається додому. Його зустрічає дружина. Він обнімає свою дружину, молода, красива дружина. І як тільки він повернувся додому, в нього закрався сумнів. Невже моя дружина, яка є такою красивою, змогла всі ці роки бути мені вірною? Засумнівався. І ось він вирішив провірити це. Життя продовжується, війна закінчилася, а життя то продовжується. І він вирішив провірити, куди вона ходить, з ким вона зустрічається, який спосіб життя вона веде, що вона робить. І ось одного разу він <clears throat> сховався в надійному місці і бачить, його дружина оділася в гарний одяг і десь поспішає. І ось в нього думка, ось тепер я зловлю її на гарячу, буду бачити, куди вона йде, що вона робить, з ким вона зустрічається, чим вона переймається. І потайки за нею слідкує, куди вона йде. І ось ота дорога привела до храму. Він замітив, що його дружина прийшла до храму Божого, вклякла на коліна і молиться. Молиться, дякуючи Богові за те, що чоловік живий і здоровий повернувся з війни. І коли він побачив, що його дружина зайшла до храму, його дуже це вразило. Приємно вразило, розвіяло всі сумніви. І він прийшов і поруч з нею вклякнув на коліна, дякуючи Богові за всі його ласки і щедроти, і дякуючи Богові за ту вірність, яка була проявлена впродовж всіх цих років, поки тривала війна. Наскільки, дорогі у Христі, брати і сестри, важливим є в житті християнина, в житті християнського подружжя, в житті християнської сім'ї оце довір'я.
Наскільки важливим є це, ми кожен раз, коли говоримо про наші відносини із Богом, маємо розуміти, що наші відносини із Богом дуже легко можна оприділити, споглядаючись чи спостерігаючи, якими є відносини наші з людьми, якими є відносини в наших сім'ях, в наших родинах, як ми проводимо час, як ми будуємо свої стосунки із колегами по роботі, як ми спілкуємося і як ми живемо з нашими сусідами, з нашими рідними і близькими. І дивлячись на це, ми можемо оприділити, якими є наші стосунки з Богом. Повірте, так не буває, щоби у нас були добрі стосунки з Богом, але погані були стосунки з людьми. Про це каже і Іоанн Богослов у своєму соборному посланні, що як ти кажеш, що любиш Бога, якого не бачив, якщо ти не любиш свого ближнього, якого бачиш. І ось, власне, ці речі, вони є наскільки взаємопов'язані, наскільки взаємопов'язані, що неможливо любити Бога і не любити людину, яка створена на образ і подобу Божу. І неможливо вірити Богу, довіряти Богу в своєму житті, якщо ти не довіряєш своєму чоловіку, якщо ти не довіряєш своїй дружині. Твої сумніви в житті, вони говорять не тільки сумніви у відношенні до людей, але й сумніви у відношенні до Бога. І ось ці речі є дуже важливими. І слідуючий аспект, який надто важливий є в цьому євангельському читанні, це те, що Господь тричі промовляє один і той самий привіт своїм учням, кажучи: мир вам. Кожна людина без виключення, від маленької дитини і до старенької людини, чи навіть до прикутої до ложа смертної постелі людини, кожна людина хоче спокою, хоче миру. Уявіть собі, в якому неспокої були ці учні, коли не знали, що робити, як бути. І не тільки Фома засумнівався, але згадаймо Петро та Іоанн, які бігли до гробу і прибігли туди. Петро прибіг до, до тієї печери і знайшов там тільки плащаницю, тільки оці покривала, і дуже здивувався тому. Але не написано, що повірив в те, що Господь воскрес. А далі слідуючі учні Лука і Клеопа, які йдуть із Єрусалиму до Емаусу, йдуть і перейняті, сумні, скорботні, тому що розіп'яли їхнього учителя і Господа. І коли Господь став у вигляді подорожуючого йти з ними і почав виясняти їм Писання, Аж тоді вони пізнали його в преломленні хліба, але досі вони були збентежені, розбиті, втративши віру, втративши спокій, втративши все, вони думали, на цьому все закінчено. І ось оцей страх, оцей трепет, оце, оця втрата спокою, оце було те, що заважало апостолам звершувати те, до чого покликав їх Господь. І Господь дарує їм мир. Наскільки важливо нам сьогодні, дорогі у Христі, всім нам, українцям, оцей Богом даний та нами усіма, всіма бажаний мир. Щоби сьогодні спокійно лягали спати батьки, не турбуючись про своїх синів, які зараз на війні. Щоби сьогодні дружини не перебували в постійному такому страху, а що там мій чоловік, а де він, а чи він повернеться живий додому. Щоби сьогодні оці е, сирени тривоги, які мимоволі торкаються кожної людини і приводять в життя людини неспокій, щоб все це минуло і щоб ми згадували про це як про якийсь страшний сон. Але щоб оцей мир, який дарує Господь, благословляючи апостолів своєю пробитою рукою, нагадуючи їм, що страждання він перетерпів заради їхнього і нашого спасіння. Тому ми маємо, дорогі во Христі, просити про це Господа. Ми маємо благати про це Господа. Ми маємо чекати з вірою на це, що цей Богом даний мир наступить в нашій державі Україні, і наші серця сповняться тим тихим спокоєм, якого так прагне кожна християнська душа. А що для цього треба? Для цього треба віра і для цього треба сповідування своєї віри. Тому не дивуймося з невір'я Фоми, але берімо його приклад із його сповідування та разом із ним сьогодні промовляємо: Господь мій і Бог мій. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!